Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сприятлива ситуація в будинку створить хороший поштовх в успішному виконанні всіх задуманих на тиждень справ. Не варто відкладати заплановане, сміливість та впевненість додадуть багато сил. Телець. Цей день вимагає наведення порядку в домашніх та ділових паперах. Такі дії не варто ігнорувати, тому що це найближчим часом вам знадобиться. Близнюки. У неділю зірки говорять про те, що не варто спілкуватися із малоприємними людьми. Постарайтеся захистити себе від їхнього впливу. Краще приділіть час близьким, оскільки вони зараз цього найбільше потребують. Рак. Сьогоднішній день невдалий для будь-яких починань. Краще перечекати та не ризикувати. Не купуйте дорогі речі, намагайтеся уникати багатолюдних місць. Зірки сьогодні налаштовані на відпочинок та лише позитивні емоції. Лев. Домашні клопіти проблеми знову займають перше місце. Будь-які необдумані рішення можуть посилити ситуацію. Варто зважити всі вчинки, рішення та благополучно для вас та ваших домочадців вирішити всі проблеми. Погані звістки в цей день не слід приймати близько до серця. Діва. Сьогодні один із днів, коли варто сконцентрувати свою увагу на завершенні ділових та домашніх справ. Будь-яка робота буде з легкістю виконана. Зірки готові допомогти вам у реалізації, але не слід сподіватися лише на них. Терези. Перша половина дня виявиться повною турбот. Вам доведеться з цим справлятися. Не вкладайте гроші, не робіть великих покупок, оскільки це призведе до збитків. У другій половині дня буде тихо та спокійно. Цей час можна присвятити рідним та близьким. Скорпіон. Сьогоднішній день сприяє завершенню всіх розпочатих справ. Не намагайтеся зберегти те, що не має для вас певної цінності. За це ви тримаєтеся лише через звичку. Цей день також вдалий для розвитку нових відносин. Стрілець. Думки сьогодні будуть заповнені переживаннями. Ви шукатимете в собі пояснення скоєних дій, які могли завдати комусь шкоди. Не намагайтеся сильно занурюватись у думки, інакше можете занудити і розгубити всю енергію. Козеріг. День розпочнеться з вирішення проблем. Можливо, спонтанна поява теми поділу спадщини чи іншої нерухомості. Слід звернути увагу на родичів та знайти компромісне рішення за допомогою дипломатії. Саме вони допоможуть вам у майбутньому. Водолій. Цей день є сприятливим для спілкування. Покличте до себе друзів або самі сходіть у гості. Ви отримаєте багато корисної інформації, яка стане в нагоді в майбутньому. А за свої висловлювання ви можете отримати гідне нагородження. Риби. Зірки говорять про те, що потрібно бути обережним у прояві будь-яких пристрастей.
Постарайтеся залишатися розважливими та стриманими. Саме це допоможе вам розібратися у теперішньому. Не лише особисті, а й ділові побачення пройдуть для вас успішно. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.